У перший день весни Зміївську громаду чекали добрі новини. Проект «Простір, дружній до дитини» продовжує свою роботу. Нагадаємо, що простір у Змієві, де проходять заняття з дітками, відкрився ще у жовтні минулого року. Реалізовував проект благодійний фонд «Посмішка UA» завдяки фінансової підтримки іноземних донорів. Зміївська міська рада надала для його реалізації окреме приміщення – дві кімнати у Зміївському центрі дитячої та юнацької творчості, де, власне, і проходять заняття з дітками дошкільного і шкільного віку.
Ми знаходимося в приміщенні, яке віддали по співпраці з благодійним фондом «Посмішка UA». Це приміщення колишньої виборчих дільниць територіальної комісії. Тому воно просто було на сьогоднішній день простоє і не використовувалося для потреб громади. Зараз ми бачимо, що тут благодійний фонд зробив чудовий ремонт, завезли меблі, завезли інвентар. І сьогодні працює 4 чоловіка наших працівників освіти, які займаються з нашими маленькими мешканцями, тобто з нашими дітьми. Люди приїжджають, тут можуть залишити свою дитину, піти по справам по всім організаціям по Зміївській громаді, потім прийти, забрати дитину і далі їхати по своїм справам. Чотири чоловіка отримують зарплату з благодійного фонду UA, тобто жодної копійки з місцевого бюджету не було витрачено, лише було надано приміщення. Приміщення ми передали на такій благодійній основі, поки під час війни воєнного стану благодійний фонд буде використовувати. Програма розрахована на один рік. Через один рік благодійний фонд або з нами буде продляти, ну, термін дії цієї роботи, або залишається це все для потреб громади, і тут ми вже самі самостійно будемо вирішувати подальшу судьбу цих кімнат.
Реалізація самого проєкту була розрахована до кінця лютого, але велике зацікавлення у просторі дітей і батьків вплинуло на те, що його реалізацію організатори вирішили продовжити. І 1 березня він розпочав свій другий етап.
Хочу розповісти вам про дуже чудовий проєкт, який став можливим завдяки співпраці Харківської обласної ради, нашим чудовим благодійникам та керівництву громад. Це три громади: Малинівська, Зміївська та Пісочинська громада, де з'явились такі простори психологічної допомоги, центри, де діти можуть займатися творчістю, діти, де батьки можуть залишити їх під наглядом фахівців, чудових фахівців. І я дуже тішусь тим, що вже три таких осередка є на теренах нашої Харківщини. Сподіваюся, що їх буде більш. Дуже хочеться сказати слова великої вдячності нашим благодійникам. Це благодійний фонд «Посмішка ЮА». Дуже хочеться вклонитися всім тим, завдяки кому ця фундація змогла тут реалізувати цей проєкт. Це міська Влада, про яку я вже згадувала, це депутатський корпус, голові Харківської обласної ради. Тож дуже символічно, що в перший день весни ми, ну, можу сказати так зарано, але все ж таки ми повертаємось до мирного життя, ми відбудовуємо, відкриваємо, ми хочемо, щоб наші діти отримали все саме краще, і я сподіваюся, що нам це вдалося.
За час роботи простору його послугами було охоплено близько 1500 дітей. Саме приміщення, де займаються з дітками, організатори проєкту повністю облаштували. Завезені нові меблі та необхідний інвентар для занять, працюють і мобільні локації у старостинських округах.
Простір працював з жовтня місяця. На сьогоднішній день ми завершили певні ремонтні роботи, певне облаштування цього простору. Наразі ми працюємо над продовженням діяльності простору, тому що і міська влада зацікавлення, і є попит від батьків і дітей. Тому ми будемо продовжувати цю діяльність, будемо шукати нові можливості для підтримки, для розвитку і для того, щоб і дітям, і дорослим було цікаво жити і розвиватися саме в цій громаді. Ця кімната для дітей дошкільного віку або ось таких манюнічок, а та кімната – це вже більш такий простір для арт-терапії, більш для підлітків, для гри, для спілкування, для майстер-класів. І також це робоче місце психологу. Тут будуть відбуватися психологічні консультації за підтримки, тобто це такий вже більш камерний простір.
У просторі з дітками займаються психологи і спеціалісти з психосоціальної підтримки. Серед його відвідувачів є дітки із сімей внутрішньо переміщених осіб, а також діти з особливими потребами.
До нас приходять дітки різного віку. Та є категорія дітей з особливими освітніми потребами. Соціалізація таких дітей, вона на даний час дуже актуальна і дуже важлива. Тому діти з особливими освітніми потребами можуть приходити до нас, розвиватися, спілкуватися, вчитися комунікувати, тому що ця категорія дітей, як і всі діти, бажають жити, радіти, посміхатися та відчувати у відповідь своїх почуттів від нас, від дорослих, теж якісь емоції, натхнення.
Ми тут малюємо, в іграшки граємо, граємо в ігри всякі. Дуже подобається.
Играю. Все, что есть.
Делаю. И я, например, если что-то надо, я помогаю, конечно ж. Надо ж кому-то помогать-то.
На урочистому відкритті простору у центрі уваги його маленькі відвідувачі, кожен з яких також отримав рюкзачки з подарунками від Харківської обласної ради. Від благодійного фонду «Посмішка UA» подяку вручили і Зміївському міському голові за ефективну співпрацю у реалізації цього проекту. Нагадаємо, що заняття у просторі відбувається на безоплатній основі. З 1 квітня він знову розпочне свою роботу за звичним графіком.